Доброго дня, шановні представники журі. Я, Шевченко Олександр Васильович, приймаю участь у конкурсі «Вчитель року». Номінація «Історія». Я народився 20 жовтня 1981 року в місті Києві. Також проживаю в місті Києві. Я закінчив Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет, історичний факультет, маю вищу педагогічну освіту. Також закінчив Київський національний університет внутрішніх справ, маю вищу юридичну освіту. Мій педагогічний стаж 21 рік. Маю педагогічне звання старший вчитель та вищу категорію. Під час виконання своєї педагогічної діяльності дотримуюся посадових обов'язків та законодавства України відповідно Конституції України та закону України про освіту. Головною особливістю моєї педагогічної діяльності є розвиток та виховання, соціалізація особистості. Досягнення цієї мети забезпечується шляхом формування ключових компетентностей, необхідних кожній сучасній людині для нормальної життєдіяльності. Насамперед, це володіння державною мовою, вміння рахувати, вести здоровий спосіб життя, захищати навколишнє середовище, захищати права людини. Хочу наголосити про свої досягнення та перемоги під час педагогічної діяльності. Я веду історичний канал на YouTube, який має назву «Історик Лайф». Також на сайті «На урок» викладаю тести, які виконують мої учні. Вже виконав понад 400 тестів для виконання учнями. Відповідно, мої учні приймають участь у олімпіадах з історії та правознавства. На районному етапі є призери та переможці. Під час моєї праці в економіко-правовому ліцеї міста Києва призери та переможці відповідно 9 та 11 клас з історії України та правознавства. Також є призери та переможці на міському етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з історії України та правознавства. Хочу наголосити, що веду здоровий спосіб життя, маю перемоги в спартакіадах серед працівників освіти Київщини. Дякую за увагу. З вами був вчитель історії та правознавства Святошинського району школи номер 203 Шевченко Олександр Васильович.